Вітаю, вітаю! Спіймаємо унікального павиного баса на Еверглейдс. Також, де ловили флоридського панцирника, переходимо на цю ж саму локацію пливкі зарості і використовувати будемо ту ж саму приманку, це Волкер п'ятдесят шість грамів чотири нуль гачок. Закид робимо туди ж, куди робили і на флоридського панцирника, хто не бачив, дивіться. Мітка практично та ж сама. І робимо протяжечку волкінг на першій швидкості. Павиний бас ще також дуже чудово приходить на трофейну коливну блешню, ту, яку ми отримали за виконання, здається, майстерність на щуки. Ось трофейний прийшов. Тому на вашому рівні Еверглейдс – це локація, яка відкривається одна там з перших практично. І, можливо, цього волкера ще немає в доступності для вас. Тому я рекомендую все ж таки отримати, пройти місію майстерність і отримати трофейну коливну блешню. На неї також приходить тут павиний бас. І павині баси, до речі, непогано коштують, тому тут можна на них трошечки пофармитись на великоротих окунях і на цих павиних басах. Ось прийшов унікальний павиний бас, закид на сорок сім метрів від берега, волкер п'ятдесят шість грамів чотири нуль. Мітку, як завжди, залишаю, користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую, що ставите вподобайки і пишете мені різні відгуки. Також за відгуки дякую. Всім па-па!